Знімали, коли ви школи, то шукали там людину.
І оттуда зараз не зайдеш. Тому що замки тугі сильно, треба ключами хай нажимати. Я вже оттуда ключом не буду заходити. Оттуда не зайде ніхто, нічого.
Більше ні, економія. Я не знаю, що це.
А скарги на злодиш, да?
Вітаю вас з гарним придбанням.
Дякуємо вам.
Сьогодні ми маємо таку гарну новину. Ми отримали шкільний автобус. Це буде другий шкільний автобус в нашій громаді. Перший нам дістався, коли передавали, приєдналася до нас Сичавська, то у них був свій автобус, і ми, по суті, їх отримали разом з автобусом. Але у зв'язку з тим, що у нас в сільських школах немає десятих-одинадцятих класів, нам потрібен був ще один автобус, і заявки на нього ми подавали протягом трьох років.
По співфінансуванню, тому що це є програма, і за умовами співфінансування можна було такий автобус отримати. Але громад багато, особливо сільських громад, тому, звичайно, що і черга на ці автобуси була дуже великою. І от ми цей автобус з минулого року вже чекали, коли нам вже пообіцяли точно, що так, ми отримаємо. Ми чекали, передбачили співфінансування з міського бюджету. З міського бюджету на цей автобус ми витратили два мільйони гривень, перерахували його до, їх до обласного бюджету, і обласний бюджет ще приблизно п'ятдесят відсотків додав, тобто загальна вартість автобуса близько чотирьох мільйонів гривень. Тендер на закупівлю оголошувала обласна рада, і область закуповувала ці автобуси і потім передавала нам. Тому цей автобус куплений у співфінансуванні п'ятдесят на п'ятдесят. Забезпечувати він буде потреби школярів нашої громади. Першочергово, якщо хтось спостерігав за рухом колись шкільних автобусів, то може знає, якщо не знає, то у нас є декілька маршрутів затверджених. Один з них – це Кошари-Сичавка, Сичавка Південне. І інший маршрут – це, е, е, щас згадаю, Булдинка, вон. Е, Булдинка, Григорівка, Біляри, Біляри, Південне. Отакі у нас маршрути були. Е, і цей конкретно автобус буде закріплений за опорним закладом ліцей номер два, буде у нього на балансі і буде забезпечувати потребу, знову ж таки, маршруту Булдинка, Григорівка, Біляри, Біляри, Південне. Автобус на двадцять одне посадкове місце, двадцять дітей зможуть возити і один супроводжуючий. Плюс до того цей автобус забезпечений інклюзивністю, тобто тут можуть пересуватися люди на, діти, люди на кріслах колісних. В цьому автобусі таких місць передбачено два, де можна заїхати, як ви бачили, підйомником, за допомогою водія, піднятися, зафіксуватись на кріслі колісному і дістатися до закладу освіти. На сьогодні у нас такої ніби потреби немає, але в громаді має бути обов'язково автобус з інклюзивністю. Тому один автобус у нас звичайний, цей з інклюзивністю. Ну і, звичайно, у нас ще є автобус, який ми орендуємо, як діти називали його зелененький, то, швидше за все, цей автобус ми залишимо для пересування дітей з Мізу до міста Південного. Але автобуси будуть розраховані виключно на учнів, яких ми в їх населених пунктах не можемо забезпечити навчанням. Тобто, якщо ми дітей веземо з Біляр, то з Біляр ми веземо учнів десятих і одинадцятих класів у зв'язку з тим, що десятих і одинадцятих класів в Білярах немає. З Григорівки і Булдинки ми веземо всіх до Біляр у зв'язку з тим, що ні в Григорівці, ні в Булдинці навчальних закладів немає. Тому ось такий автобус, ми дуже раді, що він у нас є. Звичайно, ми маємо потребу, ну, ніби як для повного такого закриття цього питання, ще в одному автобусі, але поки будемо користуватись орендованим.
Скажіть, будь ласка, чому очікування було таким довгим, три роки намагалися отримати автобус?
Так, ну тому що автобуси розподіляли за умовами співфінансування і першочергово розглядали заявки тих населених пунктах, пунктів, які найбільш віддалені від навчального закладу. Бо у нас в Одеській області є такі навчальні заклади, які і п'ятнадцять, і сімнадцять кілометрів розташовані від основного навчального закладу. Тому, звичайно, там, де була найбільша потреба, і найбільше сіл, і не було орендованих автобусів, бо є у нас такі населені пункти, де там, може, ну, погане дорожнє покриття, чи немає фірми, яка може забезпечити орендований автобус. Тому, звичайно, ті села розглядалися першочергово. У нас вважались, ну, такі кращі умови, і це, в принципі, дуже добре. От, тому у нас було таке очікування. Але дуже добре, що до нас дослухались, і все-таки ми цей автобус отримали за співфінансуванням, а не повністю з міського бюджету, чим, в принципі, значну кількість коштів теж зекономили для міського бюджету.
Чи є в планах подання на ще один автобус?
Я думаю, що ми будемо, звичайно, подавати на ще один автобус для того, щоб закрити повністю питання мікрорайону індивідуальної забудови. Але, знову ж таки, як тільки ми, тільки вважайте, там в двадцять п'ятому році отримали автобус, да, я не думаю, що найближчим часом е, нам ще щось дадуть. Хоча подавати заявки будемо, тому що на меті в Міністерства освіти е, на наступний рік закрити повну потребу в автобусах для закладів освіти. Тому е, надія є, і якщо нам вдасться, то ми, звичайно, і будуть кошти для співфінансування з міського бюджету, то, звичайно, ми будемо заявки такі подавати.
Дуже приємно, що у нас з'явився в громаді ще один автобус. Олена Григорівна вам все розказала, як довго ми чекали на цей автобус, але була проведена дуже велика робота місцевою владою, і тому хочеться, ну, виразити подяку нашому міському голові Володимиру Ніколаєвичу Новацькому і також заступнику і начальнику освіти Олені Григорівні за наполегливість, то, що ми отримали цей автобус. А до цього моменту ми орендували автобус Южтранс нам оренда, ну, то есть, тобто ми, у нас договор, договір з Южтрансом, і сімдесят п'ять дітей ми кожного, кожен день ми підвозимо до шкіл міста, різних шкіл. двадцять три дитини у нас навчаються за межами там міста більше, ну там Біляри, Григорівка, Булдинка. І п'ятдесят два учня ми підвозимо від Міза. І тому зараз буде проще, краще, умови покращуються, ну, дуже приємно.
Скажіть, ці сімдесят п'ять людей – це саме лише з вашої школи?
Ні, це діти різних шкіл. Мабуть, так от я, одинадцять дітей у нас там з Міза і всі інші з різних шкіл міста. Тобто всі ми дітей всіх шкіл підвозимо.
От скажіть, будь ласка, чи є, наприклад, в вашій школі, чи взагалі з діток інклюзія, для яких буде дуже корисно те, що зараз можна на комплексі колісному навіть приїхати до школи?
<clears throat> Ну, дітей з інклюзивною освітою в місті дуже багато, але дітей, яких ми, ну, на даний час, які, ну, мають там вади, ну, апарату такого опорно-рухового, у нас немає, ті, які там живуть за межами міста. Тому, але умови потрібно створювати, все може бути, і тому дуже зручніший автобус.
От таке очікування було три роки, чекали, чому так було довго і чому так було складно його отримати для вас?
Це залежало не від нас, а від того, що дуже багато міст, які теж потребували автобусу і знаходились на більше, ну, відстані, на більшій відстані від шкіл, ніж наша громада.
Коли автобус вже вийде на дорогу?
Дуже велика ще процедура оформлена, і сподіваємося, що з початку другого семестру ми зможемо користуватися новим автобусом.
Чи водій це буде якийсь найманий, чи це хтось буде там того ж самого Южтранс?
Ми, коли очікували автобус, нам було дано завдання шукати водія. На жаль, заробітна плата невелика, і тому не завжди можна знайти. Але у нас є бажаючі, тобто ми знайшли на базі нашого закладу працюючий чоловік, тому сподіваюся, що він буде працювати.